Огляд на мої книжкові обновки з КСД. На днях зайшла в магазинчик, а далі все як в тумані, бо мені хотілося б купити буквально кожну книжечку. Перша і найбільша книга, яку я придбала, це «Колонія» Макса Кідрука. Я вже читала деякі його твори, такі як «Не озирайся і мовчи» і «Доки світло не згасне назавжди», і вони мені прям зайшли. Конкретно в цій книзі має бути щось про космос і про майбутнє, і у мене до неї через це дуже високі очікування, адже про космос я не люблю ні читати, ні дивитися фільми. Друга книга, яку я придбала, це «Гра дзеркал» від Агати Крісті. І хоч ця авторка відома на весь світ як королева детективів, але я ще не читала жодної з її книжок, тому це буде моє перше знайомство з її творчістю. А взагалі детективи мені завжди асоціюються із осінню. Це вже мій особистий must-have. Наступна і остання книга також від української авторки, називається «Дім між трьох світів» Тані Гуд. Побачила її в буктоці, і вона миттєво стала моєю бажанкою, адже я люблю фентезі на основі